Закінчити цю агресивну дію Росії проти України? Що заважає закінчити? Королева мечей. Бачите, вот. Королева мечей не може завершити, не дає завершити цю війну. І п'ятерка мечів. Дуже багато таких ситуацій. Дуже ще оцей воїнственний настрій ще не минув нашу країну. Силова, бачите, карта дуже ще в силі. І тому король мечів, ви бачите, одні мечі, Seven Sword, кражі, жертви і пропаганда. Ось що не дає завершити цю війну. Підписуйтесь.